Привіт! Ну, кількість пилку, яку може принести бджолина сім'я за сезон, залежить від багатьох факторів. Це, ну, в принципі, що тут вигадувати, це сила сім'ї має велике значення, це наявність медоносних, медоносних, пилконосних культур рослин, які знаходяться біля пасіки, це м- кліматичні умови, природа і так далі, це дуже, дуже важливо. І немаловажне, це тривалість самого збору пилку. Можна збирати один місяць, а можна збирати, грубо говоря, з початку квітня і до вересня. Тому тривалість збору дуже важлива. Ну і немаловажне ще це конструкція самого дна пилкозбір, ну, дна пилкозбірника та й дна самого вулика, чи вентиляція, це все впливає. І, ну, досвід, знання самого пасічника, бо треба ж і дивитися десь, щоб не зробити горя, як то кажуть, сім'ї. Тому це все важливо. В принципі, так як пише і література, і досвід, практика показує, що бджолина сім'я може зібрати до п'ятдесяти кілограмів пилку, а навіть і більше. Але ж все залежить від того, як зійдуться зірки на небі. Якщо у вас гарні сім'ї, до прикладу, погода способствує, у вас є поля, там ріпак, у вас ліс гарний, там є верболози, ліщина, осика, ну дуже багато пилконосних культур, тому ви можете зібрати досить багато. Але ж практика показує, що не завжди це так відбувається. То або дощ пішов, дощі дуже гарно змивають, ми знаємо, і нектар, і пилок, тому це все впливає на збір. Тобто кожного сезону може бути по-різному. Але, в принципі, двадцять-тридцять кілограм можна зібрати без проблем. Але все ж залежить від умов, де знаходиться пасіка. Чим сильніша сім'я, тим більше ж у неї вона може принести. Чим краща різноманітність культур рослин, це також ми ж повинні розуміти, що якщо у вас тільки верба, до прикладу, і більш нічого нема, то ви не зберете тих п'ятдесят кілограм. Клімат. Клімат зараз міняється, клімат дуже важливий, дуже важливий. І не забуваємо, що конструкція самого вулика, вона також впливає. Тобто оці всі такі нюанси маленькі, конструкція пилкозбірника, який це вулик багатокорпусний, чи це лежак, це навісний пилкозбірник, чи не навісний. Ну, тобто, отака ситуація. Багато нюансів, які впливають на збір пилку.